Халатність лікарів чи нещасний випадок. В Рівненській обласній лікарні під час планового обстеження стало погано чоловікові. Той раптово впав у кому і, на жаль, з неї уже не вийшов. Рідні померлого в усьому звинувачують лікаря, який його оперував.
Вбили мого тата в обласній клінічній лікарні міста Рівне. Здоровий чоловік, 47 років, прийшов на обстеження за направленням ВЛК. 21 червня тато пішов в операційну. У ході втручання відбулася зупинка дихання. Тато відразу впав у кому. 24 червня тата не стало після третьої зупинки серця.
Такий допис у соціальній мережі «Інстаграм» у себе на сторінці опублікувала донька померлого чоловіка. В медзакладі кажуть, за словами лікаря, він усе робив правильно.
Згідно історії хвороби і те, що ми брали пояснення в лікаря, все проведено правильно згідно стандартних операційних процедур.
Та все ж там проводять службове розслідування. Найперше вивчають медичну документацію. І якщо виявиться, що лікар чи медичний персонал винний у смерті пацієнта, вони понесуть покарання, кажуть в обласній лікарні.
Що стосується там причин, ми сьогодні достеменно не можемо говорити, розглядаються різні версії і побічна дія на препарат, який вводився, і інші версії. Вчора була проведена секція, тобто розтин. Ми будемо чекати зараз результатів розтину. 24-го за моїм наказом створена комісія 24 червня по внутрішньому розслідуванню.
Опісля внутрішнього службового розслідування у медзакладі перевірку проведуть на рівні департаменту.
Всі документи разом з внутрішньою перевіркою будуть передані на департамент. Департамент буде призначати проведення клініко-експертної оцінки. Чи буде ця оцінка призначатися в департаменті, чи ми будемо визначати або просити інший департамент наш іншої області, для того, щоб неупереджено віднестися до тих фактів, які були викладені у зверненні, до того, що сталося, тому що експерти, як правило, які працюють в департаменті, переважна більшість їх з обласної клінічної лікарні, тому що вивести цей перелік документів і дослідження на більш якісний і неупереджений рівень, тому, напевно, ми будемо звертатися до іншої області для проведення КЕКО, клініко-експертної оцінки.
Тим часом рідні чоловіка уже написали заяву в поліцію та скаргу в Міністерство охорони здоров'я України. Хочуть, аби винні у смерті їхнього тата та чоловіка були покарані. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.